Задача на середину відрізка, вона така проста, загальна, просто мені хочеться показати вам, як саме використовуються ці формули. Отже, якщо у нас є відрізок АД, довільним чином він зображений в систему координат я не буду зображати, я думаю, що зрозуміло, у нас є координати точок, тому зображати їх в системі не обов'язково. Ось нехай у мене К точка середина відрізка. І от у нас три задачі. Ось перший стовпчик – це перша задача, другий стовпчик – це друга задача, і третій стовпчик – це третя задача. Перша задача у нас каже, що нам відомі кінці, координати кінців А та Д, і нам потрібно знайти координату К. І ми з вами щойно бачили і повторювали, що якщо у нас точка К середина відрізка, то координати точки К шукаються, я буду індекси писати з назвами точок. Це потрібно додати координати кінців відрізка і поділити їх на 2. І аналогічно y точки К знаходиться додати координати y кінців відрізка і поділити на 2. Тому перша задача x точки К буде дорівнювати мінус 3 додати мінус 1, мінус 3 додати мінус 1, це буде, можна отак записати, поділити на 2, це дорівнює мінус 2. І yk дорівнює 1 додати мінус 3, 1 додати мінус 3, це 1 мінус 3, і це буде мінус 1. Тому перша невідома порожня колонка записується ось таким чином, мінус 2 і мінус 1. Трішки складніше, якщо у нас невідомий один з кінців відрізка, але, в принципі, також це все з цих формул шукається. Давайте ми подивимось. Дивіться, у нас є відома точка. Ось ці формули підходять нам також, тому що у нас індекси точки так само називаються. Є у нас точка А, є у нас точка К, нам потрібно координати точки Д. Давайте я обведу ось так. Ось дивіться. І для того, щоб виразити, я спершу домножу обидві частини на 2. І я буду мати так, 2, ой, я візьму чорний колір, 2х дорівнює. Коли я буду домножати праву частину на 2, у мене буде дві перших, тут 2 в знаменнику, вони скоротяться, і в мене залишиться х з індексом А додати х з індексом D.
І тепер, щоб знайти невідомий х з індексом d, я поміняю місцями ліву і праву частину. Давайте я тут зроблю детально. XA додати XD, я поки що просто ліву і праву частину міняю місцями. Дорівнює 2х з індексом k. І тепер, щоб знайти х з індексом d, невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Воно і в попередній стрічці було так само, але, мені здається, просто зручніше, вам звичніше бачити в такому записі. XA. З Y у нас аналогічні будуть кроки. Ми будемо домножати обидві частини на 2 і будемо мати також 2yk дорівнює YA додати YD. І звідси, давайте я вже одразу буду пропускати, міняти ліву і праву частину я буду усно. Тоді YD у нас невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. І тоді давайте вже будемо підставляти x точки D дорівнювати буде 2 індекс K, 2х з індексом K. Х з індексом K – це мінус 4. 2 помножити на мінус 4. Це я дивлюся значення координат точок з другої колонки. Підняти х з індексом А, відняти мінус 8. І дорівнює це мінус 8 додати 8 буде 0. Мінус мінус тут буде плюс, 2 на мінус 4 це буде мінус 8. І YD дорівнює 2 помножити на y точки К це 6, відняти y точки А це 2. 2 на 6 – 12, відняти 2 буде 10. Тому ось тут я заповнюю колонку, буде 0 і 10. Уже координати точки А, третій пункт, вони знаходяться аналогічно до координат точки Д. Тому що у нас тут, щоб координати середини відрізка, ми шукаємо суму координат кінців відрізка. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому якби у мене червоним кружечком було введено YA, то вираз, за яким обчислюється координата YA, таким самими кроками, такими самими перетвореннями шукається, як і y з індексом D, і x з індексом D. Тому я просто запишу, що y, я пробачаюсь, x індексом А аналогічно до x індексом D, це буде 2х відняти xd. Ви можете натиснути на паузу і проробити самостійно ось і знайти ось цю формулу для XA. Це для вас буде найкращим чином. Я вже тут дублювати не буду y з індексом А, тому що це кроки аналогічні. Ми домножаємо обидві частини на 2 і знаходимо невідомий доданок за правилом. Буде 2yk відняти yd. Шукаємо XA, але це не означає, що там буде відповідь така ж сама, тому що все-таки ми будемо координати у нас точки D відмінні від, це вже задача 3, там інші координати зовсім. Тому D 2 індекс К, це у нас одиничка, 2 помножити на 1, мінус xd, це мінус 9. Мінус 9. Це я вже беру з третьої колонки. Дорівнює 2 додати 9, 11. І y з індексом А, 2 помножити yk, ось у мене це двійка, і відняти YD, відняти двійка. І дорівнює 4 мінус 2 – 2. Тому тут буде 11 і 2. Так, наче все виконали, наче без помилок, але насправді може бути механічні помилки, можу допускати в обчисленнях, тому раптом ви побачите, то пишіть в коментарях.